Я вкурений! Я в тюрьме сидел.
Як докажеш?
Я в тюрьме сидел.
Ти зек?
Я воровской. Я воровской.
Ти мотав срок, да?
Не, я воровской. Я в тюрьме сидел 4 года.
Так, а тобі скільки всього?
Мені 34, просто я із ростом дуже маленький. Да.
І як там на зоні? Що там було?
На зоні, дивися, я тобі всю історію. Я тобі всю історію. Чуть, блядь, нахуй.
Давай.
Я тобі, блядь, всю історію розкажу. Диви, я пішов, блядь, до хати, блядь, там була одна жінка.
Угу.
Я її, ну, хотів вбити, але міліція знов прийшла.
Ні, як ти сидів на зоні? Оце розкажи, оце розкажи.
А, як я сидів. Там, короче,
Алло?
я...
А?
Що?
Що? Я ж і питаю, що? Кажи, розказуй.
А де? Короче, я в тюрмі, там була, короче, тюрма поліція, да? І я їх обзивав. І вони, короче, мене пішли обзивати. Я там бився, бився, бився. Та де, блядь, який мене тут на шрам, на.
Ого.
Ну що, нахуй? І випустили мене за 4 года.
Угу.
Прикинь?
А як ти міліцію обзивав?
Всяко.
Скажи як?
Мусора,
А ще як? Ще якими словами?
І що? Мусора, блядь.
Йосип драний, вообще, оце то ти сміливий, я таких мужиків уважаю.
І що я сказав, знаєш как?
Як?
Жизнь ворам, с мусорам.
Оце ти таке реально казав в тюрмі?
Клянуся, зуб тобі, блядь.
В ГТРП. Жорстко, вообще, оце то да. А і ти із хліба ліпив там щось?
Но
А що ти ліпив з хліба?
там нахуй їсти, блядь, не добре, блядь. Там, короче, я робив круги в поліції метав.
А що, а Макдональдс там не можна було доставку замовити та й поїсти просто і все?
Не, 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 братан, не, там не та, це за решетку. Це там тебя никто не отпустит. Даже телефон тебе даже ничего. Просто сидишь и все.
Так, а що, як це не можна телефон? А як Тікток подивитися тоді?
Ніяк, там даже телефон нічого не дають.
А. Ладно, давай.
Закинь косынку на карту, будь человеком, чисто пацанам, на, ну, ты понял, под пальмами, на, уже третьи сутки, Вась, водички хлебануть, на. Да я бачу, ты.
Косинка це карточна гра така якась чи що?
Да, на косаря, и на карту, Монобанк, Альфа-банк, там вся хуйня, крипта, похуй.
Рубли, USDT, тенге, нахуй.
А рублі теж в цілому йдуть, правильно?
Любу карту мира я тебе кидаю, кинь денег по-братски, не заебал.
А ти не пробував просто.
Не морочься.
Ти не пробував просто до церкви. Ти, блядь, ти будеш перебивати, чи ти послухаєш, що я тобі кажу?
Та до церкви, нахуй, тут твої движняки, братан, я не буду нахуй конкуренцию составлять, я понимаю, что с тобой нездорово конкурировать. Все твои мечта твои, блядь, ну. Я не могу нахуй, ну, на чужой район двинуться. Там ты со стаканчиком стоишь и просишь, понял, поэтому давай ебальничек завалил, и я уебу дальше.
Чат, мені щиро хуйово. Ну, у мене просто, ви поняли, у мене мінус мораль. Я просто, блядь, я не розумію, яким хуєм вообще в світі існують такі вопроси, коли ти сам якось. Ну, типа, ти переживаєш за хуйню всяку, да? Ти там думаєш щось про себе, інколи там надумаєш, якось стараєшся розвиватися, якось ставати кращим. Щось, типа, ти потихеньку стараєшся в житті досягати. І тут чел просто об'їбався, він сидить в чат-рулетці і просто ображає людей. Ти реп навалюєш вообще чи ні?
Ні, ні.
Ну, фрістайл, може, якісь чотири рядочка буквально.
Та ні, ні, братан, ні.
А що ти вмієш тоді?
Що я вмію?
Да.
Та хуй знає.
Ну, танцювати, може, тоді, раз не реп.
Та ні, ну щось такого, типу, в плані там танцювати, не танцювати, реп, не реп, ні, братан, ні.
Ну, співати,
Тоже ні.
малювати.
Тоже ні.
Ну, а що ти вмієш?
Ну такого, прикинь, ну нічим не володію. Не знаю, вмію плавати.
Вообще нічим.
Та чо нічого, та багато, ну просто щось інше.
Плавати ти вмієш.
Да, плавати вмію.
Плавати, типа, ну просто не тонуть, чи прям нормально пропливти?
Багато. Тонути, ну типу, да, люблю пригнути і трошечки там щось. І все.
Короче, ти просто умієш плавати, не більше.
І все.
Футбол, може, ти граєш.
Не знаю, та може давно грав.
Чел нічого не вміє, я в ахуї. Здорово.
Тут, сука. А ти стрімер, да, популярний, я тебя знаю.
Це питання, чи це ти кажеш?
Не, я тебя знаю, реально дивився там тебе на ютубі.
А, то значить популярний виходить.
Чуєш, а як ти мене чуєш, нормально чи хуйово?
Нормально.
Типа громко или тихо?
Ну так, середньо, що вуха не ріже.
А, бля. Ну ладно, понял, хорошо, давай тогда, давай.
Ми просто настройки чекнули і все, і ти уходиш.
Ну, бля. А ти стрімер реально популярний?
Стоп, ти ж сказав, що ти.
Ой, файно.
Ти ж сказав, що ти мене дивився, тепер ти питаєш, чи я взагалі стрімер просто?
Те, що ти... Та шучу, я тебе не дивився ніколи. Ой, мені інтернет тільки сьогодні підключили, я ж в цьому нахуй, в дерев'я... Як його? Сука.
А скільки тобі років?
Та мені 14 вчора стукнуло.
А як тобі інтернет вообще?
<laughs> Та я хуй, що я ніколи інтернету не бачив нахуй в очі.
То що, а де ти? То ти вирішив в чат-рулетку зайти, чисто хоч на людей подивитися, да?
<laughs> Та я в джунглях жив на Троєщині.
А, ну все, давай тоді.
Ну тоді давай тоді.
Да, давай.
А що ти не скіпаєш, а?
У мене мишка сіла тільки що просто.
Блядь, у мене вообще мишки нахуй немає, у мене тачпад, я залив этой.
Перцовкою?
Не, ревом.
Салам. О, я тебе знаю.
Да, як мене звати?
Ти якийсь там блогер, ти мені попадався в Тіктоці.
Ні, ти ж сказав, що знаєш мене. Як мене звати?
Ні, ну я маю на увазі в Тіктоці ти просто бачив. Так, я тебе лично не знаю.
Чого ти такий мінус вайб сьогодні, чат? Здорово, зайчик.
Привет, зайчик.
Так. Чат, скажи чесно, я урод єбаний? Ну, чи я, ну, неприємна просто людина? Чи, ну, типа, чи я хуйос? Хто пише так, кома, так, кома, так? Здорово. Мені пофіг, переключите ви мене чи ні. Я просто хочу, щоб ви знали, що я і так всього доб'юсь.
Плюс.
А ви схожі, ви, типа, ви близнючки?
<laughs>
Ні.
Ні, реально, а можете отак от відсунуть камеру чуть-чуть? Та ви близнючки, що ви мені розказуєте? Чи ви мать і дочь?
Ні.
Ні.
Блін, на жаль, в світі нема другої людини такої самої гарної, як я. Бачите, я один такий.
Та ніхто ж не спорить.
Ні, так ми і не споримо, ми так по-дружньому спілкуємося ж на чому.
Я так понимаю, ты на стриме?
Я так розумію, ви на стрімі. Ну.
Мы нет. <laughs>
А, я тоді теж. У вас є хлопці?
Ну, я замужем.
А ти?
Нет.
Неправильна відповідь. Ти вийдеш за мене?
Хоть завтра.
Завтра давай. Я сьогодні якраз не можу, сьогодні ще зайнятий, завтра освобождаюсь повністю.
Хорошо.
А де ви, в якому місці?
Вінниця.
Клас, я завтра тоді їду в Вінницю, блядь. Надо успіть якось і приїхати, і одружитися, і відсвяткувати. Будемо святкувати? Чи так розпишемося чисто і все в кругу сім'ї?
Ну, можна трошки пива випити.
Я не п'ю.
Ти не п'єш?
Я не п'ю, да.
Ой, бля, ми з тобою
Ну, тоді жінка вип'є, ти подивишся.
А це я правильно розумію, з трубочки прям пиво п'ється із стаканчика для води?
Да, <laughs> да.
Я так подумав, що я, мабуть, не хочу у вашу сім'ю, якщо чесно.
Та чого?
А чом нашу? Якщо в мене одна сім'я, в неї друга.
А в нашій сім'ї буде так само, такий самий стаканчик?
Надо. Если хочеш, можеш мене закодировать. Ну, бросить курить я не брошу.
Заради наших стосунків.
Кинуть курить?
Да.
Ні.
Або ти замужем за мною, або ти куриш.
Ого.
Да.
Я замужем за тобою і курю.
Я не хочу, щоб у нас вдома смерділо, по-перше. По-друге, я не хочу, щоб у нас були зелені діти. Розумієш?
А чого зелені?
Ну, тому що жінки, якщо курять, у них зелені діти народжуються, ти не знала?
А це не сині.
Перед цим, як планувати вагітність, я кину курити, не переживай.
Хорошо, кидаєш ти сьогодні курить, уже післязавтра ми вагітність плануємо, прям, ну, типа, дома у мене. І що ж це дасть, ти скажи?
Ні, ми ще не плануємо, я ще молода для цього. Через пару років.
Скільки ти років? Скільки ти років?
23. Цей, скажи свою фамілію.
Гамняник.
Гамняник?
Гамняник.
Можна я фамілію міняти не буду?
А з якої причини?
Ну, я не хочу бути гамняник Юлія.
Ти просто гамняник не так, не з тої інтонації кажеш. Це гордо надо казати.
А як?
Гамняник.
Гамняник?
Гамняник?
Гамняник Юлія.
Ну, гамняник Юлія, так слухай, ідеально підходить по складам.
Та не підходить.
Юль, я от задумуюсь, чи ти мені підходиш, знаєш, прізвище то підходить під ім'я Юлія.
Ні, не підходить.
Здорово.
Я тебе бачив вже, нахуй, ти що, ебанутий?
Да я їбанутий, походу, раз ти мене бачив, да.
Кому ти нужен? Зачем ти вообще тут сидиш, чуєш?
Чую.
Нахуй переночуємо. Семечки будеш?
Ні, я що, бидло?
А культурно їх не можна?
А...
Я ж не плюю.
Так від тебе воняє некультурно все одно.
Чи? Подожди, десь, а дезодорантом таким пользуюсь, во-первых.
Да, ага.
Вот дивись, блядь, духи, блядь, духи отакі у мене.
Охуєнні духи. Угу. Що то за бренд вообще? Я не поняв, даже не побачив.
Подожди.
Угу. Геант?
Пап'є марше, блядь, добре.
Пап'є-маше, бренд. Нахуйний бренд.
Пап'є.
Да,
Нормальні, блядь, 500 гривень стоїть.
Ого, та тоді вообще фірма жорстка, я в ахуї прям. Чуєш, а кому ти нахуй нужен, скажи, пожалуйста, нахуй тут сидиш?
Мамі.
Так.
Богу.
Папі не нужен, я правильно понял?
Ну, там сложна ситуація.
Там довго пояснювати, правильно?
Ну, хліб подорожав.
А, і він на заробітки відправиться, правильно?
Да, в Польщу.
А, sorry. Ну я не знав, я так просто сказав.
Угу.
Бачиш, я з тобою культурно спілкуюсь, а не як єбаний долб і бидло.
А я долб...
Ні, я ж це не казав. Ну. Ти з Бразилії?
Сам? Нет.
А не сам, а з Бразилії?
Не сам з Бразилії.
З другом з якимось з Бразилії, да?
Не, ну ми там, типа, местні.